Майбутнє України залежить від кожного з нас. Відповідальність за свою роботу, активна громадянська позиція, єднання та співпраця – це ключові фактори на шляху до перемоги та процвітання. І з вами Кременчуцькі новини. Про найважливіше дивіться прямо зараз у нашій програмі. Кременчук отримав гуманітарну допомогу від французьких побратимів. До її складу увійшли речі як для одного з медичних закладів міста, так і для котів та собак спецсервісу, які опинились у скрутному положенні. Детальніше про це уже за мить. Уже не вперше до Кременчука із гуманітарним вантажем приїздить президентка асоціації ю ейч шістдесят три Марі Каміль Гізель Гітар із нашого французького міста-побратима Клермон-Ферран. Частина допомоги була призначена для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
I wanted to bring something special for my friends.
Мені хотілося привезти щось особливе для моїх друзів. Я люблю тварин. У нашому місті є дуже великий притулок, тому я привезла сюди корм, різні ігрові комплекси для котів, будки для собак і ковдри, аби вони спали на м'якенькому.
Дуже хочу подякувати мадам Камілі, дуже хочу подякувати е, всім тим, хто нам допомагає. Мадам Каміла наша давня подруга, вона не раз до нас приїздила. В черговий раз ми бачимо, з якою любов'ю, з яким відношенням теплим вона спілкується з нашими мешканцями, з нашими собаками.
Основна частина гуманітарного вантажу – це медичні засоби для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька, зокрема ліки, розхідні матеріали, медична білизна та одяг для працівників.
I come for the second time now because we are.
Я приїхала вже вдруге, тому що ми міста-побратими. Ми допомагаємо одне одному. Кременчук – мій близький друг. Я вважаю, що Україна – це частина Європи.
Ми хочемо подякувати нашим друзям з міста побратима Кременчука з Клермон-Феррана. Сьогодні Каміла за кермом цієї вантажівки привезла чергову гуманітарну допомогу для Кременчуцької лікарні. Дуже дякуємо меру міста Клермон-Ферран пану Олів'є Б'янкі за вантажівку, яку він надав. Це їхня комунальна машина, яка проїхала пів Європи для того, щоб доставити гуманітарний вантаж до міста Кременчука.
Разом із гуманітарним вантажем до нас випадково потрапило й маленьке мишеня із самої Франції, яке тепер залишиться тут, у Кременчуці. Віримо, що це маленьке врятоване життя стане символом довготривалої і ефективної співпраці між нашими громадами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Делегати дружніх країн продовжують відвідувати Верховну Раду України та висловлювати слова підтримки. Про це та про важливі голосування у парламенті сьогодні далі в сюжеті.
Сьогодні з виступом до зали українського парламенту завітав делегат з братньої Польщі. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: сьогодні у Верховній Раді виступив спікер Сейму дружньої Польщі Шимон Головня. Дякуємо народу братньої країни за те, що у важкий час він поряд з нами. Разом ми нездоланна сила. Також нардеп Юрій Шаповалов розповів про важливе голосування, яке відбулося у Верховній Раді. Прийняли в парламенті ряд важливих законопроєктів. Зокрема, у першому читанні проголосували за закон про військову поліцію. Основне завдання майбутнього органу – розшук тих, хто самовільно залишив місце несення служби, забезпечення правопорядку у Зе Ес У тощо. Діяльність військової поліції не стосуватиметься цивільних громадян. Також ратифікували кілька міжнародних угод. Робота парламенту триває і надалі заради спільного блага всієї країни. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Декілька Де Те Пе та шахрайства. Про головні події цієї та минулої доби розповіли кременчуцькі правоохоронці нашим журналістам. Усі подробиці дивіться у наступному матеріалі.
За минулу добу вісімнадцятого червня до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто двадцять три повідомлення про різні події та правопорушення на території міста. З них шістнадцять про злочини за різною кваліфікацією.
Серед повідомлень маємо інформацію про те, що з вікна багатоповерхівки по кварталу двісті сімдесят вісім випав чоловік. Відразу на місце події прибули медики та слідчо-оперативна група. Встановлено, що це місцевий чоловік, який мешкав в даній багатоповерхівці, вісімдесят п'ятого року народження. Наразі в тяжкому стані чоловік перебуває у лікарні. Всі обставини даної події наразі встановлюються.
Також увечері вісімнадцятого червня до правоохоронців надійшла інформація з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей про те, що без дозволу адміністрації двоє малолітніх дітей покинули заклад.
Відразу на місце події прибули ювенальні поліцейські та наряди поліції, які чергували в цей момент, та оперативники. Було встановлені попередні обставини. Також протягом двох годин було виявлено дітей з рідними. Наразі залученням соціальних служб встановлюються всі обставини, чому саме рідні забрали дітей без дозволу з центру та всі інші деталі даного інциденту.
Окрім цього, за минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло шість заяв за фактами шахрайств різного роду. В одному з випадків місцева мешканка повідомила про те, що стала потерпілою від дій шахраїв.
Жінці надійшов телефонний дзвінок від псевдопрацівників банку, які повідомили, що з її карточного рахунку намагаються оплатити покупку в одній із мереж. І про те, що вже введено три рази пароль, який не є дійсним, тому їй пропонувалося перевести кошти з однієї карти на іншу, а в подальшому перевести на захищений рахунок банку для того, щоб кошти потім повернулися. Остання, керуючись першочерговими емоціями, виконала всі вимоги осіб, які телефонували, в результаті чого у жінки з рахунків зникли кошти в понад шістдесят тисяч гривень.
Наразі прийнято заяву за фактом, встановлюються всі обставини даного шахрайства.
А сьогодні, дев'ятнадцятого червня, в обідній час, майже одночасно в різних районах міста стались дорожньо-транспортні пригоди. Одна з Д Т П сталась по вулиці Університетська.
Автомобіль під час руху не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого відбулося зіткнення та мотоцикліста було госпіталізовано з підозрою на перелом до лікарні. Зараз на місці працюють слідчі. Також дорожньо-транспортна пригода мала місце в нагірній частині міста по проспекту Свободи в районі колишнього Троїцького ринку. Автомобіль ВАЗ скоїв наїзд на велосипедиста. Наразі на огляд чоловіка госпіталізовано до лікарні. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні на перехресті вулиць двадцять дев'ятого вересня і Троїцької. Там відбулось зіткнення двох транспортних засобів – автомобіля Б М В під керуванням чоловіка дві тисячі другого року народження та автомобіля «Ауді», яким керував чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження.
На місці події працюють патрульні поліцейські, встановлено попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Також на допомогу поліцейським прибули Де Ес Ен Ес, які перевернули транспортний засіб, який в результаті зіткнення просто стояв на боку. На місце події також прибула карета швидкої допомоги. Водія автомобіля Б М В оглянуто, він відмовився від госпіталізації. Відповідно, на місці продовжують працювати патрульні поліцейські, встановлюються всі обставини Д Т П і на винуватця буде складено адміністративні матеріали за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуці відбулося засідання круглого столу з питань перейменування навчальних закладів. Усі подробиці дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Сьогодні у обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка відбулося засідання круглого столу «Перейменування закладів освіти. Шкільні музеї як простір української ідентичності», метою якого було визначити долю назви навчального закладу.
Тих, хто давно у нас не був, і тих, хто перший раз у нас, ми раді бачити сьогодні на круглому столі, який, я думаю, що нам дозволить усім розібратися фахово у питаннях перейменування, бо на цьому етапі знаходиться і наш навчальний заклад, повне ім'я якого містить ім'я Антона Семеновича Макаренка, який зараз обговорюється і дискусується в просторі.
Питання перейменування академії дуже важливе, адже вона є одним з найкращих навчальних закладів в нашій області, тож до обговорення долучилися і представники Полтавської О В А.
Обласна військова адміністрація виступила з ініціацією, щоб ці всі фінішний етап проходив не просто адміністративним шляхом чи прийняттям кулуарного рішення, як це могло бути в наших історичних ретроспективах, а залученням і Всіх гілок влади, і місцевого самоврядування, і наукових установ. І це дуже важливо для того, щоб наша позиція була науково обґрунтована і сприймалася суспільством.
Досягнення Антона Макаренка у соціальній педагогіці вагомі, однак у цей же час його постать пов'язують з силовими структурами Радянського Союзу.
Це історія Кременчука, і це люди, які жили в місті Кременчуці, і оставити місто Кременчук без історичної постаті, яка має і міжнародне значення. Перше. І друге, безумовно, ми розуміємо, що все, все, що стосувалось роботи, ну, даної постаті, а її прив'язують к ен ка ве де, к ен ка ве ес. Ну, хотілося б, може, ширше почути, які є там приклади, що ця людина дійсно там була залучена.
Обговорення даного питання триватиме і надалі. Напрацювання цього круглого столу направлять у вигляді рекомендацій фаховій комісії Полтавської О В А, яка прийме остаточне рішення щодо назви навчального закладу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» кожного дня працюють над забезпеченням комфорту та безпеки кременчужан. Де сьогодні проводились роботи, дізнавайтеся у наступному матеріалі.
Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» ретельно працюють над забезпеченням комфорту та безпеки кременчужан. Тому сьогодні по вулиці Василя Стуса проводились роботи по заміні старих електроопор на нові.
За дорученням міського голови Віталія Малецького дев'ятнадцятого червня по вулиці Василя Стуса комунальне підприємство «Міськсвітло» замінює старі електроопори на нові у зв'язку з тим, що старі електроопори зазнали механічного пошкодження. Це пов'язано з тим, що в них вже пройшов термін придатності.
Загалом на цій ділянці буде замінено шість електроопор. До ремонту залучені фахівці комунального підприємства, а також сучасна техніка.
В даній роботі приймають участь дві автовишки та один кран-маніпулятор. Також були залучені бригада електриків у кількості вісім чоловік і водії автотранспортних засобів.
Роботи проводяться одночасно з плановим відключенням електроенергії, аби не турбувати жителів міста ремонтними роботами. Заміна опор забезпечить більш надійне електропостачання та підвищить рівень безпеки на вулиці.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» працює на повну, щоб забезпечити більш комфортне проживання містян, також більш безпеку для містян, щоб унеможливити падіння електроопор.
Це також зменшить ризик аварійних ситуацій, пов'язаних зі старими електроопорами. Завдяки новим технологіям і сучасним матеріалам нові електроопори матимуть значно більший термін служби та кращу стійкість до погодних умов. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Доросла команда з черлідингу виборола першість на щорічному традиційному клубному кубку України з черлідингу та черспорту, який пройшов у Києві цими вихідними. Подробиці змагань та враження учасників дивіться далі.
Вже півроку у Кременчуці існує доросла команда з черлідингу, яка була створена за ініціативи матусь дітей, які займаються цим видом спорту. За плечима спортсменок вже є перемоги у двох великих чемпіонатах.
Моя донька вже майже більше двох років ходить до Катерини Олександрівни на черлідинг. Мені це дуже сподобалось. Катерина Олександрівна і ми, мабуть, мами запропонували створити цю команду. Катерина Олександровна сказала за, да, і тому ми створили цю команду, і мені дуже подобається. Моя дочка радіє, що я теж займаюся цим. І тепер у нас таке сімейне, <laughs> сімейний спорт.
шістнадцятого червня команда дабл ю пі «Біла Пантера» представила Кременчук на щорічному традиційному клубному кубку України черлідингу та черспорту. На цьому чемпіонаті кременчуцька команда виступала у віковій категорії «Мастерс двадцять п'ять плюс».
Саме в нашій дисципліні конкуренція була невелика за кількістю команд, але дуже сильна за своєю спортивною підготовкою. І дуже радує, що таких команд двадцять п'ять плюс, вікова категорія Мастерс, їх з кожним разом, з кожними змаганнями становиться все, все більше і більше. І круто, що дорослі дівчата доєднуються до спорту. Це позитивно впливає як на дітей, на дитячий розвиток у спорті, тому що вони бачать своїх батьків, як вони досягають своїх цілей вже у такому досить зрілому віці.
Збірна Кременчука у віковій категорії двадцять п'ять плюс здобула переконливу перемогу, виборовши перше місце за індивідуальним результатом. Цей тріумф ще раз підтвердив високу майстерність та неперевершену підготовку спортсменів.
Діти хотіли, щоб ми поїхали. Ми якось так підхопили цю ідею, зробили класні костюми, класний номер завдяки нашому тренеру, яка в нас повірила, зробила нас, були просто мами, а стали чемпіонками України з черлідингу. І поїхали, і все вийшло.
За загальним командним заліком збірна дабл ю пі «Біла Пантера» також показала відмінний результат, увійшовши до трійки найкращих серед клубів України. Вони привезли до Кременчука бронзову нагороду клубного чемпіонату з черлідингу та черспорту в номінації «Чір Денс Шоу».
Ну, так як у нас цей виступ вже не перший, то він, якось він пройшов і з одної сторони легше, але вже і з іншої сторони з'явилося чуть більше адреналіну, щоб це було вперше, бо ми розуміли, куди ми йдемо, як ми це все маємо представити. Вже перше золото надає такого, точку старту задали, в грязь обличчям не можна вдарити. Тому да, більше трошки переживали, ніж вперше, але загалом дуже задоволені, звичайно.
Також на цьому чемпіонаті команда Чір Тім Інфініті ка ем ка ДЮСШ імені Кисельова представила вісім номерів у трьох номінаціях вікової категорії «Мініс». При потужній конкуренції команда виборола чимало індивідуальних нагород. В загальнокомандному заліку клуб отримав кубки за друге місце в номінації «Шоу» та за третє місце в номінації «Перформанс». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно в Горішніх Плавнях відбувся конкурс-фестиваль молодих талантів України, участь у якому взяли і кременчуцькі вокалісти. Які досягнення вони привезли додому, дізнайтеся вже за мить.
Українська пісня лунає всюди, цього разу у Горішніх Плавнях. Нещодавно вихованці альтернативної музичної школи «Альт Студіо» стали учасниками всеукраїнського багатожанрового конкурсу фестивалю Rising Stars Fest, на якому четверо кременчужан змогли спробувати свої сили та вибороти неабиякі нагороди.
Двоє з них отримали першу винагороду, тобто дипломант першої премії. Друга дівчинка отримала дипломант третьої премії, і хлопчик маленький в нас, якому шість років, він дипломант другої премії.
Попри велику конкуренцію та досить потужні виступи вокалістів з інших міст України, кременчуцькі таланти якнайкраще проявили себе на головній сцені Горішніх Плавнів. Їхні виступи захоплювали глядачів та суддів, демонструючи високий рівень підготовки та професіоналізму. Кожен учасник з Альт-Студіо вклав у свій виступ часточку душі, що дозволило їм здобути перемоги у різних номінаціях та завоювати серця публіки.
Враження в мене дуже яскраві, тому що були люди відомі. Я виконував пісню «Біля тополі», і я її дуже гідно виконував, тому очікував свою перемогу.
Ну, мені сподобалось, але не хвилювався. Я виконав пісню «Добрий ранок, Україна». Як це перший виступ, я навіть зовсім не хвилювалася. Мені найбільш сподобалось нагородження.
Міля співала пісню «Незламна». Вона отримала перше місце в своїй категорії, початківець в її віці. Тому такий наш початок – це лише початок. Ми будемо працювати надалі.
Завдяки наполегливій праці, таланту та підтримці юні кременчужани знову довели, що українська пісня живе і розвивається, а її майбутнє у надійних руках. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наші воїни щодня жертвують собою заради спільного, мирного майбутнього усіх нас. Велика їм шана і низький уклін. Слава Україні!